Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостем нашої сьогоднішньої програми буде пан Ілля Чедолума. Він історик, аспірант Українського католицького університету. Пане Ілле, вітаю вас.
Вітаю.
Пан Ілля досліджує життя і інтелектуальний спадок Михайла Рудницького. Хто ця людина? Прізвище насправді в Україні дуже відоме, зокрема в культурному середовищі. Так, перша половина ХХ століття пов'язана із Рудницькими. Чи має Михайло і його родина стосунок до цих Рудницьких? Хто такий Михайло Рудницький? В чому, власне, причина і предмет нашої розмови у програмі про українсько-єврейські зустрічі? Я сподіваюся, що ми про це все сьогодні поговоримо. Пане Іллє, мабуть, почнемо із базових якихось даних, базової інформації, яка стосується героя сьогоднішньої нашої оповіді і, власне, героя ваших досліджень. Хто такий Михайло Рудницький і, власне, як ви прийшли загалом, як з'явилася ідея досліджувати життя цієї людини?
Моя зустріч з Михайлом Рудницьким досить цікава і специфічна. Ще коли я навчався в Чернівецькому національному університеті, а сам я родом з Чернівців, я почав брати участь в проєкті Музею історії та культури євреїв Буковини, який був присвячений збіру інтерв'ю українських селян, які пам'ятали міжвоєнний період і період Другої світової війни. Це тривало декілька років, і в тому числі акцентувалась увага на пам'яті про буковинських євреїв, що пам'ятають люди за буковинських євреїв, тобто, що їм розповідали батьки. І це був для мене перша така зустріч з єврейською культурою, з пам'яттю про євреїв України. І вже пізніше, коли я в 15-му році переїхав до Львова і поступив на програму єврейських студій в УКУ і почав займатися біографією Альфреда Носіка, львівського сіоніста, людина, яка одним з перших висунула ідею створення єврейської держави в Палестині, тобто це відбувалося у Львові насправді. І оця перша ідея. І пізніше, коли я поступав на аспірантуру, у нас виникла з моїм науковим керівником Ярославом Грицаком виникла ідея написати дослідження, в якому висвітлювалась би історія українсько-єврейських взаємин на теренах західноукраїнських земель. І ми думали взяти за приклад дослідження Йоханана Петровського Штерна «Антиімперський вибір», який в своїй книзі описував оцю когорту людей єврейського походження, які стали українськими культурними діячами. Коли ми почали досліджувати західноукраїнські терени, ми побачили, що насправді, крім родини Рудницьких, дуже мало ми таких прикладів маємо, і ми вирішили заакцентуватися саме на цій сім'ї. І пізніше в ході дослідження я зрозумів, що матеріалів так багато, що треба зменшити, звузити це до одного персонажа, і вибрали саме Михайла Рудницького. Михайло Рудницький – цікава постать з дуже багатьох причин. Перше, це, звичайно, походження. Він походить з української єврейської родини. Його батько Іван Рудницький був сином священника, а мати Іда Шпігель походила з єврейської асимільованої родини у Львові. Друге, він був дуже цікавим письменником, літературознавцем, перекладачем, знав понад 10 іноземних мов, тобто був поліглотом, і він постійно цікавився культурною взаємодією, французькою культурою, польською культурою, єврейською культурою, англійською культурою. І, звичайно, намагався принести якісь ці культурні течії саме на рідні терени в українську культуру. І історія створення цієї родини дуже цікава, тому що на кінці 19 століття ми маємо дуже мало прикладів змішаних українсько-єврейських шлюбів саме в середовищах інтелігенції чи в родинах священників. В більшості, якщо ми мали такі приклади, то це припадало на сільську місцевість Галичини, куди більш частіші були приклади польсько-єврейських змішаних родин, тому що так як польська культура була переважаючою з кінця 19 століття на території Галичини, то місцеві євреї куди більш охоче асимілювалися саме до польської культури, і це, відповідно, впливало на кількість змішаних шлюбів. Проте Іван Рудницький, батько Михайла Рудницького, належав до першого покоління інтелігенції, які походили з родин священників, які обирають саме секулярну для себе професію. Він вирішив стати адвокатом, правником, і це дозволило йому, по-перше, отримати повністю незалежне фінансування, він сам заробляв собі на життя, а по-друге, він міг собі дозволити одружитися на тій дівчині, на якій він хотів. Насправді це була катастрофа з точки зору історії родин. Їхні для батьків з обох сторін, тому що ні батьки Івана не бажали цього шлюбу, щоб єдиний син священника одружився на дівчині з єврейської родини, ні батьки Іди не бажали цього шлюбу. Від моменту їхнього знайомства до моменту вінчання пройшло 10 років. Тобто це 10 років вони, скажімо так, йшли наперекір своїм родинам заради того, щоб мати можливість одружитися. І тільки в 1888 році вони змогли це зреалізувати. Іда Шпігель вихрестилась і отримала ім'я Ольга. І після цього тільки вони змогли одружитися. Попервах сім'ї було досить складно, тому що все ж таки от таке походження дружини, воно викликало постійні якісь розмови за спиною, вони часто переїжджали з місця на місце, і тільки в Бережанах в 1903 році вони змогли на довший час зупинитися. В свій час і Іван Рудницький, батько Михайла, і його батько, вони вчилися в Бережанах, тобто це була така певна сімейна традиція там навчатися, і там вони змогли вже краще закріпитися. Цікаво, що мова спілкування в їхній сім'ї була польська. Проте, незважаючи на це, всі брати і сестра Михайла Рудницького, тобто всі діти Івана та Ольги Рудницьких, вони виросли як українські діячі і завжди себе позиціонували саме як українські діячі. Тим часом, як їхня мати так і не змогла до кінця оволодіти українською мовою, проте в всіх листах, які вона писала своїм дітям, вона писала їх польською, але в кінці листа завжди підписувалася українською «Ваша мама Ольга». І вже в Бережанах це єврейське походження зіграло цікаву роль в контексті українсько-єврейських взаємин, коли в 1903 році в Кишиневі відбувся великий погром, то місцева єврейська громада в Бережанах вирішила влаштувати, скажімо так, велику молитву в Великій Бережанській синагогі, і місцева українська громада вирішила відправити туди делегацію в знак солідарності з місцевими євреями, те, що вони також, скажімо так, підтримують їх в цьому горі. І це було троє представників цієї делегації: місцевий адвокат Володимир Бачинський і двоє гімназистів місцевої гімназії, Антін Чарнецький, який пізніше став соціалістичним діячем українським в період визвольних змагань, і, власне, Михайло Рудницький. І це був перший раз, коли його власне походження, скажімо так, сприяло тому, що він брав участь в українсько-єврейському діалозі. Другий такий випадок цікавий на період його навчання в Бережанах припадає на 1907 рік. Тоді стався такий інцидент, коли вчитель в гімназії несправедливо образив однокласника Михайла Рудницького, єврея на прізвище Лянсман. І Михайло Рудницький заступився за нього, сказавши, що поведінка викладача – це безчесність. На деякий час його відсторонили від уроків. Тобто за це після цього інший його однокласник Альфред Білик, який вже в міжвоєнний період стане, тобто навіть посаду воєводи отримає в відновленні Речі Посполитій, він вже вступився за Михайла Рудницького і підняв страйк великий, про який писали в Ділі, в газетах, тобто там з Львова приїжджали розслідувати, що сталося в гімназії, і в кінці кінців Михайла Рудницького відновили. Тобто це цікава ситуація, коли гімназист українець заступається за гімназиста єврея, і пізніше гімназист поляк, тобто заступається вже власне за українців. Це показує те, що національна ідентичність цих середовищ гімназистів, молодих людей на початку ХХ століття, вона, скажімо так, відходила дещо на другий план, порівнюючи, наприклад, з такою, якщо можна це сказати, становою солідарністю, тобто те, що ти гімназист, значило більше, ніж те, хто ти є по національності, і про це писав вже в міжвоєнний період Михайло Рудницький, згадуючи оцей період навчання. І ситуація, контекст змінюється в міжвоєнний період дуже сильно, тому що програш у визвольних змаганнях українців створює такий контекст, в якому опція, скажімо так, асиміляції євреїв в українське середовище стає практично неможливою. Умовно кажучи, тобто більша частина населення українського – це селяни, прошарок священиків і зовсім невеликий прошарок там представників вільних професій, адвокатів, лікарів, там представників кооперації, якогось бізнесу, які часто були економічними конкурентами євреїв. І, відповідно, українці також є меншиною, яка в багатьох моментах обмежена в політичних правах. Відповідно, ні шлях культурної асиміляції, ні шлях, скажімо так, політичної асиміляції чи детальнішої взаємодії, ну, він був ускладнений. І це був дуже різкий контраст, на який звертали сучасники міжвоєнний період. Мовно кажучи, Степан Баран, діяч УНДО, писав, що от в Галичині немає цього феномену прошарку євреїв, які позиціонують себе як українських культурних діячів. Тим часом на теренах радянської України ми це бачимо в музиці, в образотворчому мистецтві.
Ну, в літературі, в перекладах, зокрема. Перша світова війна, в ній задіяний Рудницький не був, наскільки я розумію. Так, Друга світова війна. І, власне, чи перебуваючи, якщо він був тоді у Львові, Під нацистською окупацією, в тому числі походження не арійське, так би мовити, так, воно могло, ну, зіграти фатальну роль, насправді, для Михайла Рудницького, для його родини, ну, як і зіграло для дуже багатьох людей, які мали єврейське коріння у Другій світовій війні, зокрема.
Так, участь в Першій світовій війні Михайло Рудницький не брав, він не воював на фронтах, хоча його братів Івана і Володимира було мобілізовано до австро-угорської армії, проте він не був мобілізований і він опиняється на теренах Наддніпрянської України, і до січня 1919 року він проживав в Києві, працював, викладав в університеті філософію. І цікаво, що в період між 19 і 20 роком він був в Парижі в дипломатичній місії УНР і був спочатку перекладачем, пізніше секретарем і навіть скарбником цієї місії. Тобто частково можна сказати, що він брав участь, скажімо, в процесах періоду визвольного змагань, але на дипломатичній службі. Так, його походження під час Другої світової війни – це був фактор дуже великого ризику і небезпеки, тому що ще в міжвоєнний період походження Рудницьких деякі середовища, наприклад, на сторінках журналів ЗИС, а куди більше на сторінках журналів «Комар», це такі сатирично-карикатурні журнали, де були і якісь різні тексти, і зображення публікувалися, вони видавалися концерном Івана Тиктора. Там часто робили карикатури, де натякали на єврейське походження Рудницьких, їх зображували з талисами, інколи їх зображували з такими стереотипними пейсами. І ми бачимо навіть по приватних листувань, наприклад, середовища деяких письменників, які гуртувалися навколо Дмитра Донцова, що про походження Рудницьких в зневажливих таких конотаціях постійно згадували. Тобто це не був секрет ні для кого на початок Другої світової війни. І так, це створювало проблеми в щоденникових записах Івана Лисяка Рудницького, сина Мілени Рудницької, племінника Михайла, визначного історика з української діаспори. За 1940 рік він в грудні 1939 року разом з мамою Міленою втік з території радянської зони окупації. За 1940 рік є записи, в яких згадано те, що певні середовища, пов'язані з ОУН, шантажували його маму, його дядька Івана Кедрина, який також перебрався до Кракова, тим, що вони мають єврейське походження і вони їх можуть ніби видати німцями. І вони дуже чекали приїзду Володимира Рудницького, іншого їхнього брата, в якого зберігалися метричні записи, і в тому числі, щоб показати, що вони насправді не з єврейської родини, а по записах, що з греко-католицької сім'ї. І це була певна проблема. З іншого боку, Ще складніша ситуація була з Михайла Рудницького, тому що якщо Лисяк Рудницький з мамою пізніше переїхали до Берліну, а якби це не було парадоксально, в Берліні під час Другої світової війни євреям часто вціліти було набагато легше, ніж, скажімо так, на східних теренах, на теренах польських чи українських земель, то Михайло Рудницький залишався на теренах Галичини. Він проживав то у Львові, то в невеличких галицьких містечках. І він зміг вижити в основному. Це велике питання, якщо чесно, як Рудницькі змогли вціліти під час Другої світової війни, і 100% відповіді поки що немає жоден дослідник. У будь-якому випадку я цього таких документів не бачив. Але найімовірніше Михайло Рудницький зміг вціліти тому, що він як під час Першої світової війни, так і під час Другої світової війни він жив з того, що працював в перекладацькому бюро. Він знав дуже багато мов, чудово володів ними, і він в цих перекладацьких бюро в тому числі займався створенням різних роду документів, справок, в тому числі й фальшивих документів. І якщо він робив це для інших, скоріше за все, що він зробив такі самі документи під час Другої світової війни для себе. Ймовірніше за все, це були документи про те, що він фольксдойче, тобто які дозволяли йому відносно безпечно, скажімо так, пересуватися.
Пане Іллє, що стосується повоєнного періоду, час біжить, у нас не так багато. Михайло Рудницький прожив досить велике життя, так? Дожив до 70-х років.
Так.
От що стосується вже радянського періоду після 44-45 року, як він жив у цей період?
В кінці 40-х років в процесах, які пов'язані з так званою боротьбою проти школи Грушевського у Львові і так далі, був період, коли Михайло Рудницький був близький до того, що він також міг бути репресований, це в 47-му році. Проте він неформально і формально змушений був співпрацювати з радянською владою для того, щоб вціліти. Хоча, коли ось був оцей пік загрози, знов-таки винирнуло його єврейське походження. Люди, які ставали на його захист, на партійних зборах і так далі, вказували, що його, скажімо так, ймовірна колаборація там з буржуазними націоналістами чи нацистами під час війни неможливо, тому що його мати єврейка, тобто про що ви говорите? Тобто, можливо, тут навіть його єврейське походження радше на користь йому зіграло. І, скажімо так, навіть після війни оцей фактор єврейського походження супроводжував родину Рудницьких. Ми маємо цікаву згадку за 71 рік, коли виникає ідея відсвяткувати український Великдень в Ізраїлі. І в першу чергу ось Авраменко людина, яка емігрувала з України на терени Ізраїля, він пише саме до брата Антіна і до Мілени Рудницької з пропозицією приїхати в Ізраїль і взяти участь в цій організації. Так само молодий Іван Лисяк-Рудницький вже в 50-х, 60-х роках дуже прикладається до того, щоб зав'язати українсько-єврейські контакти в академічній площині серед діаспорних істориків в Північній Америці. І, ймовірніше за все, випадковості рідко бувають те, що на початку 90-х років молодий львівський історик, який зветься Ярослав Грицак, який береться видати есе Лисяка Рудницького, на початку 2010-х створює програму єврейських студій. Тобто ця тяглість родини Рудницьких як фактору в українсько-єврейській зустрічі, в українсько-єврейській синтезі на цих теренах, вона залишає свій слід і досі, і по сьогодення.
Чи Михайло Рудницький і його родина мають якийсь стосунок до Рудницьких, там Антіна, наприклад, композитора, чи Юліана Рудницького, Степана Рудницького? От Рудницьких в Галичині, загалом в Західній Україні досить багато. Чи це люди не пов'язані?
Антін Рудницький – це рідний брат Михайла Рудницького, наймолодший брат в сім'ї. Степан Рудницький не пов'язаний з ними, він просто однофамілець, але він вплинув на сім'ю Рудницьких, коли в 20-х роках вже на еміграцію в Відні Іван Рудницький, ще один з братів Михайла, почав публікуватися як публіцист. Він знаходився до певної міри в тіні Михайла, свого брата, і в тіні Степана Рудницького, на той момент вже відомого географа і так далі. І саме через це, щоб не бути в тіні вже відомих інших Рудницьких, Іван Рудницький бере своє прізвисько Кедрин. І так з'являється Іван Кедрин або Іван Кедрин Рудницький.
Ну і Юрій Рудницький, Юліан Опільський, так само псевдо, от, вочевидь, через те, що популярне прізвище досить.
Так.
Ви готуєте видання якесь, так, базоване на дослідженнях ваших?
Зараз я готую дисертацію для того, щоб її захистити. І після захисту я планую переписати цю дисертацію, тому що жанр книги, він відрізняється від жанру дисертації, переписати її вже як, власне, книгу і потім видати її.
Дослідження і сама історія Михайла Рудницького і родини Рудницьких – це історія про що, якщо підсумувати нашу розмову коротко?
Це перше, це історія про те, що українсько-єврейські взаємини – це не тільки історія якихось взаємних образ, історія стереотипів, конфліктів, трагедій і так далі. Це часто ще й історія синтезу і поєднання, як на прикладі батьків Михайла Рудницького. А друге, Михайло Рудницький належить до тієї категорії українських діячів ХХ століття, які, маючи або змішане частково українське походження, або навіть взагалі не українське походження, ми можемо згадувати, наприклад, В'ячеслава Липинського, Ольгерда Іполита Бочковського, навіть митрополита Андрея Шептицького, цілу плеяду, тобто діячів, які, маючи таке змішане походження, свідомо обирали для себе, скажімо так, українську культуру, український напрямок і пов'язували з ним майбутнє. І мені здається, що історія життя Михайла Рудницького – це історія синтезу і свідомого вибору української культури.
Дякую вам за цю розмову. Ілля Чедулума, історик, аспірант Українського католицького університету, був гостем, віртуальним гостем нашої програми, розповідав нам про родину Рудницьких, і, зокрема, Михайла Рудницького. Мене звати Василь Шандрон. Все добре, слухайте, думайте. І нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч».
Зроблено на Громадському радіо.